Вітаю. Адміністративна відповідальність за порушення правил реєстрації передбачена Кодексом про адміністративні порушення України, який насправді є радянським кодексом, прийнятим у вісімдесят четвертому році. Відповідно ж до цивільного кодексу, прийнятого вже незалежною Україною, місцем проживання фізичної особи є місце її постійного або переважного перебування. Таким чином, маємо різні підходи. Радянський, який хоче прив'язати людину до місця, закріпачити, так би мовити, та нормальний, який дає кожному право на вільне місце проживання у вільній державі. Втім, уже цієї весни вас у незалежній Україні можуть оштрафувати за те, що ви не маєте прописки. Що це? Повернення до режиму чи, чи взагалі що це? Запитаємо у юриста Андріани Мартинів. Мене звати Тетяна Іванська. Розпочинаємо. Андріана, вітаю вас у нашій студії. Говоримо про прописку, про реєстрацію, тому що зараз в мережах, в соцмережах дуже це обговорюється. Все ж таки будуть штрафувати, не будуть штрафувати. От сьогодні будемо виясняти. Отже, з весни дві тисячі сімнадцятого року, тобто вже з цієї весни, київська влада планує перевіряти, скільки людей живуть в квартирах і виявляти українців без реєстрації. Про це заявив заступник мера Петро Пантелеєв, і про це він заявив ще наприкінці минулого року. Що загрожує українцям, які живуть не за пропискою, і для чого це?
Доброго дня, рада вас бачити. В першу чергу, місце реєстрації, проблема із місцем реєстрації – це є проблема великих міст.
Так.
І в першу чергу тих людей, які лише починають свій життєвий шлях, і бажано їм, якщо не допомагати, то хоча б не заважати.
Угу.
В першу чергу, що загрожує? Майже нічого не загрожує, боятись не потрібно. Чому? Тому що відповідальність наступає лише в випадку, коли особа знялася з місця реєстрації і протягом тридцяти днів не зареєструвалася за новим місцем реєстрації.
Тобто, припустімо, що людина жила у Тернополі, так, вона там знялася з реєстрації, переїхала е, жити чи навчатися у Kyiv і ніде не зареєструвалася. Лише в такому випадку, так, їй загрожує штраф?
Якщо знялася з реєстрації у місті Тернополі.
Так.
І крім того, людина може мати декілька місць проживань і бути зареєстрованим за своїм вибором з, в одному з цих місць. В принципі, це передбачено і законами, і підзаконними актами.
Угу.
Тому людина може сказати, що я проживаю і тут, і проживаю і в Тернополі. Крім цього, яка відповідальність? Відповідальність в першому випадку це може бути попередження просто, протокол не складається.
Угу.
Може бути відповідальність, штраф – це від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї гривні, тобто штраф дуже маленький. Крім того, я проаналізувала, ну, останні рішення судової практики, дуже рідко накладаються штрафи. В основному людина щиро кається і, відповідно, лише попередження для такої особи.
Угу. А, власне, для чого тоді оці перевірки?
Ці перевірки для того, щоб була справедлива начебто плата за комунальні послуги, тому що в квартирі може бути прописано одна-дві особи, а фактично проживати п'ять-десять осіб.
Угу.
Але, на мій погляд, ми танцюємо не звідти, звідки треба танцювати, оскільки плата за комунальні послуги – це питання лічильників. Тобто потрібно людям встановлювати ці лічильники, а не перевіряти, хто і як живе. Тому що якщо для особи, яка проживає не за своїм місцем реєстрації, відповідальність, будьмо відверті, смішна, то от для посадових осіб, які роблять такі перевірки, заходять в квартири, втручаються в приватне життя, яке гарантоване.
Угу. А вони мають на це право?
Перевіряти має право посадова особа виконавчого комітету сільської, міської ради. Але тут такий момент, чи ми можемо пустити цю особу в свою квартиру? Можемо і не пустити.
Угу.
Нас може в цій квартирі просто не бути, тому що з восьмої ранку люди на роботі, до вечора люди на роботі. Тому так, перевіряти мають право, але людина не зобов'язана пускати незрозумілих осіб в свою квартиру.
Угу.
Це сто відсотків. Насправді, до цих таких начебто запланованих перевірок, як така проблема виявлялася. Колись особа знялась з реєстрації, їй не було де зареєструватися. Потім, наприклад, особа заробила собі на квартиру і вже захотіла там зареєструватись, вона приходила в центр надання адмінпослуг і їй казали, платіть штраф, і ми вас зареєструємо. Тобто це була лише формальність.
Так. Ну, але взагалі, на вашу думку, сама реєстрація, вона потрібна в Україні? Чому з цього робити якісь, ну, не знаю, таку страшилку, страшну казку, що якщо ти не зареєструєшся, в тебе там чогось не буде?
Людям нічого не загрожує, тому,
Тобто спокійно можна жити і без прописки?
звичайно, людям нічого не загрожує. Місце, тобто ми навіть не варто говорити про прописку, говорити про місце реєстрації. Якщо особі потрібно зареєструватись для якихось цілей, вона реєструється.
Угу.
Якщо такої необхідності немає, вона зареєстрована в селі, в місті маленькому, де ця особа виросла, то теж проблем не повинно ніяких в такої людини виникати. Тому що це річ добровільна. Особа планує, що вона буде жити довго в Kyiv, і вона змінює своє місце реєстрації.
Угу.
Ці права, вони є концептуальні для України, і вони гарантуються Конституцією України. Це є право вільно пересуватися, це є свобода вільного вибору місця перебування, місця проживання. Тобто це таке право, яке декларується самою людиною, що от я приїхала сюди і тут маю намір проживати. Але проблема із реєстрацією місця проживання є набагато глибшою. Я вже говорила, що це є проблема великих міст. Чому вона виникає? Тому що, по-перше, власники квартири, які здають її в оренду, вони не хочуть платити податки.
Угу. Не сплачують податки.
Так, але вони не
Ну, я, а ви вважаєте, що це перевірки їх змусять якось платити?
Ні, ці перевірки абсолютно не змусять їх платити податки. Вони абсолютно ні на що не вплинуть.
Угу.
Люди, які здають квартири, якщо вони захочуть платити податки, то тягар податків ляже на цих бідних нещасних орендарів, яким збільшать просто орендну плату.
Угу.
Але ці люди не знають, що вони можуть свої витрати На комунальні послуги, в тому числі на телефон, інтернет, включати в декларацію як витрати і на цю суму зменшувати свій податок. За підрахунками, якщо орендна плата там сім-шість тисяч гривень за квартиру в місті Kyiv, віднімаємо три тисячі гривень на витрати на ці платежі, про які я зауважила, і в результаті в рік прийдеться заплатити податку вісім тисяч гривень.
Угу.
Це не є так багато.
Це не є багато.
Але зараз в людей не та правова свідомість, щоби вчиняти такі дії. Крім того, якщо немає ніякої відповідальності, ніякого стимулу. І ці перевірки не будуть стимулом.
Давайте ми зараз зробимо невеличку паузу, власне, про ось ці перевірки більш детально, чому їх все ж таки хочуть запровадити і як вони вплинуть, і чи взагалі вплинуть на свідомість, в першу чергу, наших громадян. Поговоримо буквально через секунду, не перемикайтесь. Отже, сьогодні в нас в гостях Андріанна Мартинів, юрист. Говоримо про те, що вже з весни цього року київська влада планує перевіряти, скільки людей проживають в квартирах, і виявляти українців без реєстрації, погрожують навіть штрафами. І обговорюємо ми з Адріаною взагалі, для чого це потрібно і чи якось стимулюється свідомість українців, ось ці от перевірки і ось ці от прописки.
На мій погляд, такі перевірки можуть загострити соціальну ситуацію в країні, тому що може стати ще гірше, вони ні на що не вплинуть.
Тобто може стати ще гірше.
Людина, якщо має змогу реєструватись, вона буде реєструватися, якщо вона не має змоги реєструватись, вона не буде цього робити.
Угу.
Крім того, ми можемо в інтернеті побачити, що є дуже багато різноманітних пропозицій, як отримати місце реєстрації в тому чи іншому населеному пункті за певну винагороду.
Угу.
Тому в такому випадку виграти від подібних перевірок і якогось соціального кіпішу, назвемо це так, можуть люди, які проводять таку сумнівну діяльність.
Які на цьому заробляють.
Так.
Добре, але все ж таки, от ви сказали, що цілком можна і не, і не відкривати двері ось такому перевіряючому, тому що все ж таки, да, з восьмої ранку до восьмої вечора ми на роботі, нас немає вдома. Але все ж таки, якщо ми знаходимося в квартирі і прийшов перевіряючий, які права людини, квар... ну, от людина, яка зараз є в квартирі, вона має право не відкрити йому двері? Якщо вона все ж таки відкрила, що їй робити, які документи вимагати?
Ну, е, самий простий варіант – це от, хто це буде робити? Це будуть люди, які добре знають, хто живе в будинку. Тобто це, скоріше всього, будуть двірники, називаємо речі своїми іменами.
Угу. Так.
Можливо, буде якесь рішення міської ради, так, що вони уповноважені це робити.
Працівники, працівники якісь.
Тобто вони знають людей, знають, коли вони є вдома. Коли вас просять показати певні документи, ви можете сказати, що ви є гість, що ви тут не проживаєте.
Угу.
Наступне, якщо все ж таки ви повели розмову неправильно і ви бачите, що складається протокол про ваше порушення, тобто попередженням ви не обійшлися, ви можете цей протокол не підписувати, а можете написати зауваження до протоколу. Ви повинні про це знати. Ви можете закликати сусідів, які у ваших зауваженнях підтвердять, що саме ви є гість, який тут постійно не проживає, а періодично приїжджає до своїх друзів, до своїх родичів.
А якщо це не так?
<clears throat> Якщо це не так,
То виходить, що е, сусіди стають співучасниками брехні.
ну тут потрібно розмежовувати брехню і розмежовувати певний адміністративний проступок. Буває просто так, що особа не знялася ще з реєстрації в тому місці, оскільки вона не знає, чи вона залишиться, наприклад, в Kyiv надовго, чи ні. То в такому випадку це не є ніяка брехня і ніякий адміністративний проступок, оскільки це є реальна життєва ситуація.
Угу.
Людина, наприклад, з Нового Роздолу приїхала в Kyiv шукати роботу. Вона лишилася своїх друзів, вона там не зареєстрована. Вона проживає там місяць, другий, але вона не знає, як в неї складеться життя. Чи вона залишиться в Kyiv на рік, чи вона вернеться назад в своє маленьке містечко. Тому тут такий момент теж потрібно враховувати, і за це немає ніякої відповідальності. Відповідальність є лише в одному випадку. Особа знялася з місця реєстрації і не зареєструвалась протягом тридцяти днів з дня, коли мала місце такий факт.
Так. А чому люди е, не хочуть підписувати договори?
Договори оренди не хочуть підписувати, тому що не хочуть платити податки, ми про це з вами говорили. Друге, люди бояться, що якщо вони зареєструють когось в своїй квартирі, то ця людина буде мати певні права на це житло.
Так.
Це абсолютно не так. Факт реєстрації абсолютно ніяк не впливає.
Тобто вони не хочуть реєструвати, боячись, що ця людина одного разу е, хазяїн квартири повернеться, а квартира вже з іншим замком і переписана на іншу людину. Вони цього бояться.
Так, але е, факт реєстрації особи в певному приміщенні, квартирі, будинку ніяк не дає їй жодних прав, прав власності е, на цю квартиру і вчиняти будь-які дії з цим житлом.
Угу. У нас є ще питання від сайту «Обозріватель». Нагадаю, нас там також можна дивитися. Отже, яким чином можна довести, що людина живе не за місцем прописки?
Довести це доволі складно, тому що у нас людина може мати декілька місць постійних, постійного проживання і бути зареєстрована за одним з них, за своїм вибором.
Угу.
Тому довести надзвичайно складно, тобто це потрібно реально слід, ледь не слідкувати за цією людиною, що в нас, в принципі, є заборонено, бо в нас є право на приватність, право вільного пересування.
Угу.
І які це можуть бути докази, навіть складно уявити. Тобто це потрібно дивитися, куди людина їздить, куди людина ходить. Але є один такий момент, так, що є незаконно.
Потрібен постійний нагляд за нею, щоб щось довести. Так.
Є такий один момент, це просто місце роботи. Тобто якщо людина е, має місце реєстрації в Одесі, а працює постійно в Kyiv, то е, тут можна вже вести мову, що людина проживає не за місцем реєстрації. Але, знову ж таки, людина може сказати, так, я працюю в Kyiv, але я доволі періодично їжджу в Одесу на своїй машині.
Ну, наприклад, як, як з Чернігова їздять в Kyiv кожен ранок на роботу.
Так, таке теж має місце.
Так.
Тобто це втручання в певній мірі в приватне життя особи. Якщо для людей, які живуть не за своїм місцем реєстрації, штрафи смішні, то для посадових осіб, які роблять таке втручання, наслідки можуть бути вкрай негативними, тому що у нас є криміналь...
Угу.
норми Кримінального кодексу, де передбачена службова недбалість.
Угу.
Тобто, що я маю на увазі? Якщо певним чином внаслідок такого приходу двірника е, стали публічними певні якісь інтимні життя, е, приватні е, обставини життя цієї людини, е, це, в принципі, відповідальність кримінальна, там і штрафи, і позбавлення волі, і таке тому подібне. Тому тут посадовим особам треба бути дуже обережними, якщо вони будуть мати намір проводити такі перевірки, і такі речі дійсно будуть відбуватися в нашій країні.
Зараз е, зробимо невеличку паузу, після чого продовжимо. Ще є два питання від сайту «Обозріватель». Після паузи. Отже, Андріанна Мартинів, юрист в нашій студії. Говоримо сьогодні про те, що з весни цього року київська влада хоче перевіряти, скільки людей проживають в квартирах і виявляти українців без реєстрації. Ми вже поговорили е- і про те, хто справді повинен реєструватися і які штрафи за це. А власне, якщо друге питання від сайту «Обозріватель», що буде, якщо людина відмовиться платити штраф?
Ну, це все дуже просто вирішується, людина десь працює, це надсилається роботодавцю, роботодавець просто стягує п'ятдесят одну гривню із заробітної плати такої людини.
Угу.
Ось і все.
І все.
І все. Це все доволі просто.
Крім штрафів, є ще якісь покарання?
Ні, ніяких покарань немає. Попередження, де не складається протокол, і штраф.
Попередження?
Все.
Угу. Говорили ми вже також про те, що хтось буде заробляти на реєстраціях, будуть реєструвати в себе певні особи інших людей, які без реєстрації заробляти на цьому гроші. А от, можливо, це питання треба спочатку врегулювати? Чи будуть якось це вирішувати? Чи це чергова бюрократична схема?
Вирішувати питання, що деякі люди надають послуги з сприяння реєстрації, теж доволі непросто, і цим мають займатися абсолютно зовсім інші е, органи нашої країни.
Угу.
Е, з приводу законності такої діяльності, то потрібно більш глибше досліджувати, як і на яких підставах люди надають такі послуги. Тобто, якщо ми говоримо, що хочуть перевіряти не всіх людей в місті Kyiv, а лише тих, які проживають в будинку, де немає лічильників, то потрібно, мабуть, робити якусь програму по тому, щоб лічильники появилися у всіх будинках міста Kyiv.
Угу. А що робити безхатченкам? Вони ж теж живуть без місця реєстрації. Що з ними робити? Як їх оштрафувати, чи не штрафувати, чи що? Що буде з ними? Я, що передбачає закон?
<clears throat> З приводу людей безхатченків, про них взагалі нічого не сказано, тому що ті люди, мабуть, не мають жодної реєстрації.
Угу.
Тобто вони можуть бути зареєстровані в певному соціальному центрі, але, знову ж таки, це вже зовсім інша група людей. І якщо ми говоримо, що цих людей будуть якось штрафувати, то це ну, не просто смішно, це нонсенс.
Угу.
Таким людям потрібно допомагати і створювати умови, щоб таких людей було якомога менше в нашій країні. І якщо в нас би були адекватні, нормальні соціальні центри з допомогою таким людям, то, відповідно, ці люди були б зареєстровані в цих центрах, і це передбачено нашим законодавством.
Угу.
Взагалі, наше законодавство дуже хороше, дуже гарно прописано, лише є певні проблеми з реалізацією цих норм.
Угу. Добре, говорили ми також і про штрафи, і про те, що буде чимало українців без реєстрації, які будуть реєструватися десь за гроші, і говорили про свідомість. От ви казали, що бояться люди підписувати також договори оренди. Як все ж таки знайти підхід до людей і от, ну не знаю, змусити їх платити податки, щоб не вводити якісь такі от міри і не залякувати їх через ЗМІ, що будуть штрафувати?
Так, звичайно, зміни мають бути концептуальні, але на концептуальні зміни потрібен час. І на правову свідомість теж потрібен час, тому що Украина доволі молода і дуже перспективна країна.
Час.
Вже підростає те покоління, яке народилося в незалежній Україні.
Угу.
В першу чергу я би хотіла дати пораду тим людям, які е, проживають без договору, але це певні дружні стосунки. І вони думають, чи можу я зареєструвати свою подругу, там, свого хлопця, свою громадянську дружину в своїй квартирі.
Угу.
Так, можете, тому що у вас є певні стосунки. Ви просто йдете в центр надання адміністративних послуг і кажете, я є власник квартири, показуєте документи. Я не заперечую, щоб ця особа мала місце реєстрації в тій квартирі, де я є власник.
Угу.
І тут ніякого договору не потрібно. З приводу змін, я думаю, що через певний час, коли люди будуть заробляти більше, коли для них сума вісім тисяч гривень в рік не буде проблемою заплатити її в бюджет держави, і людина буде впевнена, що ці кошти підуть саме на розвиток міста, на розвиток країни, а не комусь в кишеню, я думаю, що будуть люди платити, але потрібен час, оскільки наразі для людей це є чимала сума, і вони думають, чи купити за ці гроші продукти, оплатити комунальні послуги, чи просто кудись віддати.
Угу.
Мабуть, було б непогано, якщо б в Україні розподіл цих коштів, куди вони йдуть, були публічними. Тобто люди знали, що вони заплатили податок вісім тисяч гривень, і цей податок спрямований туди-то, туди-то. Тоді б був би контроль і громадський контроль в тому числі. Але це не зараз, на це потрібен час. І я думаю, що у нас такі зміни обов'язково будуть.
В нас завершується вже час, але останнє таке коротке питання. Квартирант, який орендує квартиру, він має право вимагати, щоб е, власник квартири його зареєстрував?
Е, Це за домовленістю між сторонами, і треба дивитися умови договору.
За домовленістю. Угу.
Тобто, якщо е, ну, тут є питання, момент юридичний, є момент фактичний.
А якщо без договору? Угу.
Юридично так, має право вимагати і казати, я вас тут живу постійно, більше тридцяти днів реєструйте.
Угу.
Але власник скаже, ну добре, давай розриваємо договір і йди шукай іншу квартиру, іншого власника, який буде тебе реєструвати. Тому фактично орендарі нічого не вимагають, домовляються про орендну плату, дивляться нормальна квартира, беруть і живуть.
Угу.
Тому теж це не варіант.
Отже, Андріанна, я вам дуже дякую. Андріанна Мартинів, юрист, говорили сьогодні про те, що вже з весни цього року українська влада планує перевіряти, скільки людей проживають в квартирах, виявляти українців без реєстрації. Тема цікава, ну, але не така страшна, так, як залякували нас е, різні засоби масової інформації. Я бажаю вам миру і любіть свою країну. До зустрічі!